Так, значить, є ось така від маски стекло таке, воно вже настільки вже заматоване, що через нього вже дуже погано видно. Бачу в інтернеті лайфхак, якось беруть пальником, там поновлюють його. Це вирішив попробувати, все одним кадром засніму. Побачимо, чи поможе воно щось, чи не поможе. Тепер другу сторону.
Це мало.
Може, і мало, але перший раз взагалі, щоб було видно. Ну, в принципі, вже трохи краще стало видно, але Де я провів, да.
Тут ти провів, бач?
Ну, його деформувало, звісно, нормально.
Вище. Уголок.
Ну. Блін. Да.
Ну, там низ то нічого.
Ну, це коли перегріваєш, то така ось штука виходить.
Ну, там
О, того я старався легенько його прогрівати, щоб не перепалити. Ну, це ризик такий. Якби. Буду пробувати акуратно його.
Дуже тоненько.
Ну, дуже тонке то. Мені здається, що з цією стороною вже хватить.
Візьми ту попробуй.
Пробуємо цю.
Ну, в цілому у нього вже краще видно. Ну, там, де перетримав, воно більш стало глянцевіше, а де набагато сильніше перетримав, то взагалі біле. Так що, ну таке. Дуже ризиковий, але як за неімінням кращих можливостей, то в принципі таке пойдет. А, я ще помітив, воно місцями краще стає, але коли воно краще стає, то треба зразу забирати горілку. Ну, якби вже краще. Ну, не набагато, но, блін, вже хоча б видніше, що робиться. Є місця, де от прям вообще не вийшло нічого, но в основному виходить. Ну, коротше, як то так. Лайфхак, звісно, працює, але треба бути обережним з ним.